Чому вигідно ставити сонячну електростанцію саме зараз? Значить, розберемо пару факторів, пару моментів. Значить, всі експерти приходять до того розуміння, що зараз ринок на сонячні панелі, на акумулятори, на інвертори вже дно. Далі падать нікуди по цінам. Значить, а що робиться з ціною, коли вона на дні? Правильно, згодом вона почне зростати. Тобто буде подорожчання акумуляторів, подорожчання інверторів, подорожчання сонячних станцій. З цим спорять, ну, бесполезно. Значить, найближчим часом вже как би всі імпортери, ті, що давно на ринку, давно завозять сонячні панелі, вони кажуть, що приблизно що буде подорожчання. Це перший фактор. Тобто зараз є можливість, так сказати, закупитися на хаях. Вот. Зайти в ринок, придбати собі сонячну станцію по дну ринку. Другий фактор. Очікується ж подорожчання електроенергії. Вона буде зростати і вона точно не буде падати. Ждемо зростання цін вже до літа цього. А це для фізособ. Ну, а вже ж юріки також не будуть відставати, я думаю. Тому зараз абсолютно ефективний, значить, вірний момент, коли можна вже підписувати з монтажними організаціями договора, проєктувати свої сонячні станції і встигнути до подорожчання, до підняття тарифів. І зайти вже на нові тарифи, вже з власною сонячною станцією і вже почати її окупати вже зараз. Тому що чим раніше почнете, тим швидше ви її окупите. Не треба строїти собі ілюзій, що воно ще далі буде дешевіти, тому що починається сезон, і з панелями, напевно, будуть подорожчання і робот монтажних організацій, тому що банально росте попит на наші послуги. От, так що дивіться заздалегідь на дану ситуацію, прогнозуйте, аналізуйте і купляйте сонячні станції, звертайтеся.